Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, подивіться, що це? Так, це геометричні фігури. Вони однакові? Ні. Чим вони відрізняються? Правильно, кольором, розміром, формою. Відберіть тільки квадрати. А тепер відберіть тільки червоні фігури. А тепер великі фігури. Як бачите, різні фігури можуть бути чимось схожими між собою. Що є у всіх фігур, крім овала і круга? Правильно, сторони і кути. Покажіть в трикутнику сторони та кути. Порахуйте їх. 1, 2, 3. Дітки, на ілюстрації ми бачимо фігури. Чи усі фігури мають кути і сторони? Тут є трикутники. Давайте порахуємо їх кути. 1, 2, 3. Ще тут є чотирикутники. Давайте порахуємо їх кути. 1, 2, 3, 4. Також тут є п'ятикутники. Порахуємо її кути. 1, 2, 3, 4, 5. А ще тут є шестикутник. Порахуємо його кути. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всі ці фігури називають одним словом – багатокутники. Саме через те, що вони мають багато кутів, їх так і називають. А зараз пропоную пограти в гру. Вам необхідно розкласти геометричні фігури за кольорами. Тепер пропоную розглянути ілюстрації та порахувати зображення на них і знайти відповідну цифру. Скільки на ілюстрації зображено баобабів? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Отже, баобабів на малюнку 4. Обираємо відповідну цифру. Скільки на малюнку кактусів? Давайте порахуємо. 1, 2. Отже, на малюнку кактусів 2. Обираємо відповідну цифру. Скільки на малюнку зображено сакур? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Отже, на малюнку сакур 3. Обираємо відповідну цифру. Скільки на малюнку зображено драконових дерев? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, на малюнку драконових дерев 5. Обираємо відповідну цифру. А тепер пропоную подивитись, чого більше на малюнку – драконових дерев чи кактусів.
Так, драконових дерев більше. А на цьому малюнку чого більше – сакур чи бананових дерев? Правильно, бананових дерев більше. Нам потрібно якось показати, де більше дерев. Нам в цьому допоможе мавпочка. Її руки розкриті до бананів, адже вона їх любить, тому там, куди спрямовані руки мавпочки, більше дерев. Але ж ми не будемо завжди малювати мавпочку, тому ми придумаємо знак більше, менше. Де кутик, там менше, де відкриті ручки – більше. А зараз пропоную визначити, де більше дерев чи кущів, а де менше. Так, кокосових пальм більше, а чого менше? Так, ананасів. Чи правильно показано на малюнку? Правильно. А чого зараз більше? Магнолій чи дерев апельсинів? Так, магнолій більше. А чого менше? Правильно, дерев апельсинів. Чи правильно показано на малюнку? Так, правильно. Чого більше на наступній ілюстрації? Баобабів чи сакур? Так, баобабів більше. Чи правильно показано на малюнку? Так, правильно. Дітки, скажіть, яка цифра більша? 1 чи 4? Так, 4. Чи правильно показано на малюнку? Так, правильно. Молодці, дітки. Наостанок пропоную пронумерувати дерева в залежності від товщини стовбура. Найтовстіше дерево буде під номером 1, а найтонше – 5. А наше заняття закінчилося. До побачення!